Вітаю, друзі! Коли союзник – це просто слово, як Трамп карає навіть Канаду? Чим завинила Канада перед США? Тим, що існує поруч і торгує чесно? Трамп вирішив, що профіцит у торгівлі – це вже привід для економічної помсти. Але замість того, щоб вирішити проблему власного видобутку, Вашингтон вводить мита на товари з Канади, забиваючи гол у власні ворота. Канадська нафта все одно потрібна США, тому на неї лише десять відсотків мита, а на інші товари двадцять п'ять відсотків. Виграє тільки популізм, а програє американський бізнес та споживачі. Трюдо не винен, що Америка жере більше, ніж виробляє. Але коли в Білому домі вирішують шукати винних, навіть найближчі союзники стають зручними жертвами. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». І я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Друзі, це дуже важливо для правильної роботи алгоритмів Ютуба. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою приємною чи врешті-решт неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Усі подробиці є в описі абсолютно до кожного відео. Ну окей. Хтось скаже, що Зеленський поводився неправильно, поганий дипломат, невдячна людина, і тому Трамп на нас образився. А ще допомога Україні коштує дорого і треба економити. І мир потрібен бажано швидше. А то так треба Китай бороти разом з Кремлем, що сил немає терпіти, хлопці. Хтось скаже, що в Мексиці корупція, олігархи, картелі, мігранти перетинають американський кордон пачками, прокурори для фентанілу, і вони просто ллються рікою. Ось тобі Мексико, мита. Ну окей, хай буде. Але скажіть, чим завинила Канада перед Сполученими Штатами? Що вони зробили? Раптово стало ще вічливіше, ніж зазвичай? Продали американцям не той кленовий сироп? Можливо, вимовили «sorry» не з тим акцентом? Це дуже гарне питання, що такого зробила чи не зробила Канада. Ну, якщо проблема не в Білому домі, а десь ще, то чим завинила Канада? Які дипломатичні важелі вона не використала? Можливо, недостатньо високо підняла білий прапор? Хтось скаже, ну у Канади ж профіцит торгівлі з США, причому величезний і зростає. Сотні мільярдів доларів щорічно. Все так.
Але той профіцит виникає завдяки ресурсам, а точніше експорту енергоносіїв із Канади до Сполучених Штатів. Якщо рахувати лише товари, то США більше продають до Канади, ніж Канада до США. Але це не вина Канади. Канадські виробники не демпінгують. Це бізнес, як завжди. Коли зростає ціна на нафту та споживання в США, відповідно зростають і надходження у Канаду. Логіка проста, ну, як двері. Якщо ти багато їси, ресторан отримує більше грошей. Америка, ну, знаєте так, норм жере світових ресурсів. п'ять відсотків людей споживають двадцять відсотків світових ресурсів. Тому так добре і живуть. Хтось повинен ті ресурси насправді постачати. Та й що могла зробити Канада за місяць? Ввести ембарго на постачання нафти до США? Тобто, незрозуміло навіть, що Канада могла вдіяти з урахуванням свободи підприємництва. Що робить Трамп? Вводить мито у двадцять п'ять відсотків на імпорт товарів із Канади. І мито десять відсотків на нафту та інші енергоресурси. А чому на нафту тільки десять відсотків, якщо вся проблема саме в ній? Ніхто вам цього не скаже. Ну, окрім мене. Дивіться, Канада забезпечує шістдесят відсотків імпорту нафти до США. Тому і мито лише десять відсотків. Мабуть, комусь у Вашингтоні пояснили, що якщо накласти двадцять п'ять відсотків, то бензин у США може, ну, норм так злетіти по ціні. Що б зробив нормальний політик, якби його так непокоїв торговий дисбаланс із Канадою? Ну, звісно, розгорнув би свою програму Drill, baby, drill, яку так обіцяв. Великий видобуток нафти в США знизив би ціни на внутрішньому ринку. Нафтовидобувники дали б роботу реднекам, а ті ще й мали б дешевий бензин. Чим дешевше бензин в США, тим жвавіша економіка. Відповідно, канадської нафти купувало б менше, і баланс поступово почав би виправлятися. Поступово, звісно, тому що Канада забезпечує шістдесят відсотків постачання нафти до США. Ну, як я вже казав. Що зараз? шістдесят відсотків усього бензину з імпортної сировини в США здорожчують. Скільки саме? Сказати важко. Структуру, структуру ціни насправді я не знаю. Здорожчають і товари, імпортовані до США з Канади. Канада введе свої мита, і це зменшить ринки для товарів США та кількість робочих місць в США відповідно. Як бізнесу будувати плани щодо перенесення виробництва до США чи його масштабування в США за такої турбулентності рішень з Вашингтону, ніхто вам не скаже. Тобто США тупо наступають собі на яйця. І чому? Тому що Трюдо погано улибався, коли Трамп на нього ригав? Може, він ще мав подякувати і попросити добавки? Чи увійти у склад США, як пропонували? Звісно, кожна країна у світі має свої проблеми, і її є за що критикувати. Але навряд чи ці проблеми стали справжньою причиною рішень поточної адміністрації в Сполучених Штатах. Тут треба шукати якесь інше пояснення.
Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.